Вітаю всіх! Я хочу зробити тепер Херсонська область, загальні тенденції до кінця року. Херсонська область, загальні тенденції до кінця року. Херсонська область, загальні тенденції до кінця року. Якщо нас там чекає? О, знову і та ж сама карта, що і на Запорізьку. Цікаво, так, тепер розвиток, захист, деокупація, кінцевий результат. Розвиток. Ну, зрозуміло, що відмиваємо гроші там, де територія України, намагаємося щось робити, відмивати бабло. Як завжди, нічого нового. Влада там. Захист. Що у нас по захисту? Боже мій. Захист без слів. Треба цим займатись. Тиск обставин такий, тиск ворога там просто його нема, того захисту. У мене слів нема. Так, деокупація, колесо долі, кармічна карта. А ви знаєте, що деокупація залежить від перемовин, від рішення людей. Просто. Верхівки, ви ж розумієте. Довгострокова перспектива, довгострокове питання, яке будуть вирішувати на рівні королів і імператорів. Ви розумієте, хто це. Кінцевий результат, який в нас? Три сторони буде, ну звісно ж. Буде приємно вражено, але з розчаруванням, розумієте? Ось от це діло, ви знаєте, воно як де мені, навіть на деокупацію, але чомусь нашим людям все одно буде мало, можливі жертви, можливе розчарування, можливо, щось буде не так, як люди вважали потрібним. Для України важливо ця територія. Ну, подивимось, як буде.